У цьому відео покажу вам, як ми утримували індиків Біг-6, чим годували, які були проблеми і що треба знати, щоб не втратити половину поголів'я, як це було у нас перші роки. Зараз будемо забивати останніх трьох, тож покажу вам і результат, і поділюсь тим, що реально працює. Ну що ж, заб'ємо цих трьох кабанчиків. Я їх так називаю, бо це останні три, що у нас залишились, і кожен важить десь по 25 кілограмів. Уявіть собі, 5 таких індиків дають скільки м'яса, скільки одна свиня. Цього року ми тримали 30 штук, і ми їх забивали, коли тушки важили десь по 16-17 кілограмів. А цих трьох ми тримали довше, тому що у нас залишились корми, ну і вирішили їх догодувати до кінця. Зараз коротко розповім про наш досвід з індиками породи Біг-6, чим годували, які були проблеми і що взагалі треба знати, якщо хтось з вас планує тримати таких. Скажу чесно, це, мабуть, найскладніші птахи в утриманні. Вони вибагливі до всього. Температура, чистота, корм, усе має бути чітко. Ми вже 3 роки поспіль тримаємо Біг-6 і тільки цього року вже отримали більш-менш нормальний результат. У перший рік втратили 50% поголів'я, у другий рік 30%, а цього року з 30 індиків загинув тільки один, і то не від хвороби, а просто подавився пір'ям. Вони дуже чутливі до різних болячок: гістомоноз, кокцидіоз, мікоплазмоз, глисти, пероїди. Найчастіше це, звісно, гістомоноз. Запакували його, він кабан здоровий, ледве помістився в мішок. Ось тут отвір і під вухом ріжемо, зараз кров стече і все. Тепер його потрібно замочити в гарячій воді, але такого індика в звичайне ведро не поставиш. Тому ми використовуємо ось таку будівельну ємкість на 90 літрів. Її можна придбати в будь-якому будівельному магазині. Вона там коштує десь 250-280 гривень, але вона дуже виручає. А ще нас дуже виручає ця лебідка. Ми її закріпили на висоті 3,5 метри. Ми її робили спеціально під свині, так як ми ще тримаємо свині. І дуже зручно розбирати свиню у підвішеному стані. Але, як бачите, не менш зручно працювати із індиком.
Замочуємо водою, температура якої десь біля 70 градусів, і тримаємо десь секунд 20-30. Цим індикам вже більше півроку, тому можна навіть трішки довше потримати. Так, повертаємося до їхнього утримання. Як я раніше сказав, найчастіше захворювання – це гістомоноз. І профілактику від гістомонозу бажано робити до 3 місяців, бо після цього віку вони вже практично не хворіють. Також в індиків після 3 місяців вже є своя терморегуляція, тож про температуру в приміщенні вже можна не хвилюватися. Головне, що ми засвоїли за ці роки, індиків треба повністю ізолювати від всіх інших свійських тварин. Бо, скажімо, кури чи качки можуть бути носіями якихось хворіб, самі навіть не хворіють, а індики підхоплюють одразу. Навіть коли заходите до них, краще мати окреме взуття, ну, щоб нічого не занести. Висновок: чиста свіжа вода та корм, ізоляція від інших свійських тварин, періодична дезінфекція приміщення йодокліном, особливо підстилки, і в таких умовах у вас мінімізуються шанси захворіти. І навіть попри це все вам потрібно пам'ятати, що гістомоноз може передаватися навіть через дощових черв'яків. Щодо корму, зараз на екрані з'явиться наш рецепт комбікорму. Але комбікорм – це справа індивідуальна. Комусь вигідно купити соєву макуху, комусь соняшникову. Можна підлаштовувати рецепт під себе і під те, наскільки швидко вам треба, щоб індики набрали вагу.
Переходимо до обвалки індика і наперед забігаючи скажу, що вага готової тушки вийшла майже 22 кг. І 11 з цих 22 це грудинка. То скільки грошей пішло на те, щоб виростити індика, тушка якого буде важити 22 кг? Підрахувавши всі витрати, а саме це покупка самого індика, так як ми не вирощували індиків з яйця, а брали підрощених, ну, які вже провакциновані. Також витрати на корм, електроенергію, медикаменти, підстилку, стирси і так далі, то сума у мене вийшла 1550 гривень. Це якщо вам вдасться забезпечити хороші умови утримання і всі індики виживуть. Не так, як у нас перший рік, коли загинула половина. Звісно, цю суму можна зменшити, якщо вирощувати індиків із яйця, але в такому випадку додається ще багато додаткових клопотів. Ну що ж, тепер розберемо індика і зважимо окремо всі інші частини тушки.
Друзі, я поділився з вами нашим досвідом вирощування індиків. Наступне відео буде про свиней, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і дякую всім за перегляд. Так, грудинка 11 кг, гомілка стегно 4,5, крила 2 і хребет 4 з копійками.